Новий день.
Новий день, нові пригоди.
Їдемо зараз трьома машинами на Пивиху в Кременчуг. Да? Чи воно ж біля Кременчуга?
Ну, біля Кременчуга.
Да. Так що вирушаємо трьома машинами аж. Ззаді машина десь не, пок... не видно буде.
Спереді машина.
<laughs> А ось видно, видно. Ззаді батьки їдуть, а спереді Максим їде, ми посередині. Коротше, всі вирушили. Юка сидить. Всім сімейством їдемо на Пивиху, поки останні дні тепло, з'їздимо.
Да, думаю, буде дуже цікаво.
Да.
Файно, з'їздимо на Дніпро. В цьому році ми на Дніпрові не були. Юра взяв вудочку, буде рибалить. Ну, коротше, всі all inclusive. <laughs>
Так що їдемо.
Я забув, як воно називається.
Це ж ми як на ярмарок їздили теж.
Да, да, да.
І я забула. Тут зараз церква буде, тут я знаю.
Да. Тут гарний колгосп. Я знаю, що тут гарний колгосп.
І живуть скрізь люди. А нам якесь воно дике, да?
Mm. Це люди скрізь живуть.
І магазинчики є, і все є.
Це переїзд, тут паровозики їздять.
Нічого собі.
Скажи.
М.
Так. Ну тут такі, де переїзд такий перестрибнуть треба ще.
Це да, таке високе.
Соку, соку. Ех, хотілося б на паровозику покататися.
Да. Кулі є. Їдемо, не знаємо, що за села, куди їдемо.
З'їдемо. По навігатору їдемо, та і все, та їдемо.
О, ось.
Як оце жить?
Куди ми?
Оце? Отак живеш отут і отут зразу переїзд кулі, і оце цілу ніч. Чух-чух-чух.
Та я не думаю, що цілу ніч. Ну, он диви.
Ну, я думаю, з періодичністю.
Південна залізниця шістдесят дев'ятого року.
Жесть. Хоча, думаю, люди привикли, да вже і не чують його.
Та, звісно, я думаю.
Ну, я маю в виду, тут дуже небезпечно кота завести, да, біля кулі, оцю собачку, ну, вискочить, це ж, мені кажеться, тут часті такі.
Ну, ну тут, мабуть, зупинки немає. Більше всього ж. Вон я там на карті дивлюся.
А мені Максим кидають вони, що ви, типа, де вони? Показує, що біля нас. Думаю, як вони можуть зустріти, так показує карту, що ви десь тут.
<laughs> Ну нічого, нормально, зустрілись.
Я взагалі не поняла. Кажу,
Що ти? І рибак, і пляжник, і все. Так, всі. Всі на місці.
візьми мамки кресло.
Та щас візьму, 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 візьму. Щас, усі ось на групове фото. Давай. Так, і що, Мур?
О, там теж рибу ловлять.
Прийшли? Да, красота.
Там теж рибу ловлять, кажу.
Та тобі аби рибу ловить.
Щось ніхто тільки дуже не купується.
Одна поганенька, що зелена вода поцвіла. Та ну, в принципі, да.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Он туди дивись. Он на оцю.
Візьми.
Ні, то ж ти. Ось ось сюди ось дивись, і ось сюди отак підемо. Да. Отак.
Да, конечно, красота.
І отам другий берег видно даже, бач?
Да, видно другий берег, все круто, конечно, тільки аби не зацвіла вода на Дніпрі. Вообще було просто бомба. Та ну як в чому проблема, Юр? Воняють водорості.
I'm just trying to give you something smoky. I do for
Бача, козлик по-багатому який.
По багатому.
Да. Ось.
Сирочок і ковбаски.
Що можемо собі позволити? Що можемо собі дозволити?
А пряники скільки?
Котлети макром. Часником їдемо. Я в машині як закручу викину по дорозі. Оце часнику скільки нафандячили туди. Та це страшне. Страшне, собакам утром не реагують даже.
Да. Ні, не хоче.
Ні, ті Сергіїв здоровий.
Їв?
Да,
Ну, хіба той з'їв, значить, м'ясо, а цьому котлети осталися. І таку ж повну цю цього фаршу.
Ну що, йдемо? Пішли. Пройдемося бережком, подивимося. Бо все одно щось в такій воді не хочеться дуже купатися, хоча і
Де та футболка розтягнута?
та шикарна.
Воротничок.
Давай, може, мою.
Ні.
Ні. Ну, тут зараз би бігав чи ти дріта. Тільки важко було б, напевно.
Та й жарко.
Та жарко.
Зеленку цю літо.
Да, ось оцю. Це таке, знаєш, то як японський чай, що я купляв. Моча. Жарко.
Да.
I'm just trying to give you something smoky. I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky. I do for you. I'm just trying to give you something.
Які враження в тебе?
Хочу до какасюни.
Хочу до какасюни. Та хорошо, що не взяли, то що маринуватися три години какасюні.
Воду в йому ж. А як зайти йому в воду?
А куди? Він би зелений би біг.
Зелений?
Да. Ну нічого, а що ж. Полюбуємося красотами Кременчуцького водосховища.
Рибакон покажи. Тільки Не надо поки. Не надо. Не надо. Пожалуйста. Отаке должно бути більш-менш трошки ближче. А чим дольше, тим должно бути все лучше і
Комусь і наші краєвиди
Я тобі скажу, це одно не, не так далеко.
лучше.
Ну да, ну в принципі, скільки ми їхали? Три години.
Не спішу.
Да.
А що, не ламай вудочку.
Сашко.
Дорога, в принципі, нормальна, все нормально. Да, от чисто подивитися на краєвиди, да, класно. Їдемо. Ну що, нормально було все.
Фух, заморились.
Трошки підморились, да. Ну все, будемо вирушати. Уже всі намилились. Їдемо. Зупинка на заправці. А ти що, куди?
Так мені ж баба мороженое купляла. Так а чого ж ти не брав його?
Да, так іди ж бери, йди.
Може, вже й нема тобі. Я не ожидала.
Да? <laughs> Зупинились на заправці. Звісно, заправиться. Ну всі почали шопитися.
І їсти.
І їсти. <laughs> Ну, коротше, нормально <laughs> так, отлично.
Чашки на заправці купили.
Пішли подивимося, майном там щось перепаде. Так, уже приїхали, розбираємо речі, так що всім пока-пока.